Вітаю вас, шановні глядачі нашого YouTube каналу «Інвестиції у закордонну нерухомість». Мене звуть Ірина Кнорр і я власник агенції закордонної нерухомості VIP Realty Company. Ми працюємо у 40 країнах світу. Євросоюз та європейські країни – це один із основних напрямків, у яких ми працюємо і продаємо в основному вторинну нерухомість, тому що саме вторинний ринок найбільш активний у Євросоюзі. Сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему нерухомості у Німеччині, тому що це одна з країн, яка розглядається дуже активно українцями саме для релокації. Тобто там купується, як правило, нерухомість не під здачу в оренду, а саме для власного проживання. У цьому контексті ми не можемо покрити абсолютно усю країну і надати пропозиції абсолютно у всіх містах держави, проте дуже популярні такі локації ми покриваємо, і сьогодні я вам розповім, як можна оформляти нерухомість у Німеччині станом на 2024 рік у право власності, які правила існують на ринку. Також ми з вами перш за все приділимо увагу інвестиційній нерухомості, тому що вважається класично, що Німеччина – це не та країна, в якій варто купувати наразі нерухомість для того, щоб здавати в оренду та якось її окуповувати. Насправді це не так. Найголовніше просто для підбору таких варіантів обирати правильні локації. Сьогодні ми з вами безпосередньо поговоримо про південну частину Німеччини. Такі локації, як Баден-Баден, Штутгарт, такі локації, як Карлсруе, це якраз ті міста, які користуються великою популярністю задля купівлі нерухомості, щоб в подальшому здавати її в оренду. І у нас в базі вже є варіанти вторинки у вартості від 140 тисяч євро, яку можна здавати за 1000 євро на місяць. Причому це вторинний ринок дуже гарної якості, це квартири, які по площі близько 50 квадратних метрів, буває навіть трохи більше, 50-80 квадратних метрів, це найбільш така поширена характеристика площі, яку використовують при купівлі нерухомості під здачу в оренду. І такі квартири дійсно здаються за 1000 євро. Мінімальна ставка, мабуть, це 850 євро на місяць. І формат довгострокової здачі в оренду, він не потребує від нас додаткової реєстрації нерухомості, а у багатьох країнах Євросоюзу наразі діють умови, при яких ми маємо ліцензувати, тобто до певного реєстру додавати нашу квартиру для того, щоб мати право здавати її у подобову оренду. Як правило, усі ці моменти мають наслідки. Ми повинні зробити ремонт під стандартизацію B&B. Це, наприклад, актуально для Італії. Німеччина – це не виключення, там також для подобової оренди нам потрібно певні типи нерухомості підбирати. І невеличкий спойлер: у нас нерухомість у Німеччині може давати 7-8% річних при здачі. Варто враховувати те, що раніше ми вважали Німеччину країною, яка не підходить під формат інвестиційний, тому що максимальна ставка – це 3-4% річних. І це дійсно так, але лише у північних та у східних районах Німеччини дійсно є містечка невеличкі, в яких ми купуємо там нерухомість у вартості від 60 тисяч євро, але здаємо на місяць за 150-200 євро. Це дійсно інвестиційно непривабливо, 3-4 у гарному розкладі відсотки річних – це не інвестиційна історія, це більше формат для того, щоб зберегти кошти. І варто враховувати також те, що у нас є податкове навантаження на території держави, тому це не дуже інвестиційно привабливий варіант. Якщо ми говоримо з вами саме про населені пункти та локації півдня, чим вони характерні? По-перше, у цих локаціях проживають, як правило, більш заможні німці, більш заможне також населення релокованих там українців, жителів Євросоюзу, які там проживають в умовах гарних пейзажів, близькості багатьох країн Євросоюзу. Поряд є Шварцвальд, є Швейцарія, є гори, гарний клімат, тому це локація для постійного проживання, а також для курортного відпочинку. І вона буде користуватись попитом завжди, тому що вона дійсно роками користується попитом. Але певна специфіка є присутньою на території всієї Німеччини. Справа в тому, що первинка наразі майже не будується. І якщо ми говоримо про вартість квадратного метру, то якщо ми беремо новобудову, вартість квадрату сягає 6, іноді 7 та 8 євро за один квадратний метр. Якщо ми з вами розглядаємо пропозиції по вторинному ринку, то там максимальна ціна, яку ми знайдемо, там, наприклад, по бюджетним варіантам на півдні Німеччини, це там 3 тисячі євро за квадратний метр, тобто це вдвічі менше. Це досить демократичний цінник, це невисока сума, яку ми можемо просто акумулювати на своєму банківському рахунку у Німеччині та купити поступово собі об'єкт нерухомості у повне право власності. До речі, Німеччина нас ніяк наразі не обмежує правом власності, навіть якщо ми перебуваємо у стадії тимчасового захисту на території Німеччини. Тут є певні привілеї для тих, хто здає нерухомість в оренду, і для тих, хто наразі є орендарем такої нерухомості. Перше, що я хотіла б сказати, це те, що наразі українці, які знаходяться на території Німеччини, на тимчасовому захисті, їм проживання оплачує, як правило, Джоб-центр.
І на фоні всього цього, на фоні того, що первинка у нас вартує дуже високо, вторинна нерухомість, вона в ціні трошечки знизилась, але ставки на оренду є досить високими. Це гарний показник ринку. І чому ставки утримуються на певному рівні і навіть підвищуються? Через те, що частину коштів перекриває саме держава. І якщо у нас в квартирі там орендар знаходиться на соціальному забезпеченні зі сторони Німеччини, то держава компенсує певну частину витрат. І, звісно, деякі орендодавці скористались цим і підвищили трохи ставки на оренду. І варто враховувати те, що коли держава підтримує формат оренди, це є більш стабільно, тобто ви можете менше переживати, чи є платоспроможним ваш орендар. Що варто враховувати при оформленні нерухомості у власність на території Німеччини? Перше, це те, що у Німеччині більш лояльні умови по відкриттю банківських рахунків. Наприклад, якщо б ми з вами розглядали купівлю нерухомості у Іспанії, там досить складно відкрити банківський рахунок, пройти комплаєнс і завести туди кошти. У Німеччині ми відкриваємо банківський рахунок майже за один день і можемо частинами завозити кошти разом з підтверджуючими документами, класти їх на свій банківський рахунок і використовувати потім ці кошти для купівлі нерухомості. Далі, якщо ми з вами говоримо щодо оформлення, то тут варто враховувати те, що перше житло на території Німеччини при купівлі у нас оподатковується невисоким податком, це лише 5% від вартості об'єкту нерухомості і вартість об'єкту по кадастру. Тобто, якщо це у нас вторинка, ми враховуємо те, що у нас буде 5% від кадастрової вартості. Серед додаткових витрат у нас 3 тисячі, від 3 до 5 тисяч євро це послуги нотаріуса, вони коштують, але тим не менше у різних землях плюс-мінус ціни ось такі. Також слід враховувати те, що ми маємо право придбавати право власності також і комерційні об'єкти нерухомості. І комерція у Німеччині коштує від 300 тисяч євро. І це також досить гарний спосіб інвестицій, тому що там є гарантовано орендарі і є зафіксована певна ставка довгострокового договору, по якому ви повертаєте свої інвестиції. Далі, якщо ми з вами говоримо про ринок вторинної нерухомості, то абсолютно усі варіанти квартир здаються повністю з ремонтом але без меблів. Тобто це класичний тип нерухомості у Євросоюзі, там, де у нас повністю викрашені стіни, є підлога, квартира повністю підготовлена до проживання, повністю укомплектований санвузол, але ми повинні обладнати цю квартиру меблями для того, щоб заїхати та жити, або у випадку, якщо ми здаємо цю квартиру в оренду, ми можемо саме в такому вигляді її вже запускати в роботу. Це також велика перевага, яка дає вам змогу брати об'єкти на вторинному ринку і одразу ж запускати їх в роботу. В цілому я озвучила майже всі правила. У нас купівля нерухомості відбувається у Німеччині по стандартній моделі, як у інших країнах Євросоюзу. І я хочу зазначити те, що по цінам наразі у нас є різні абсолютно варіанти в залежності від локації. Найбюджетніший, наприклад, у Баден-Бадені на окраїні міста це 140 тисяч євро, є ще більш бюджетні, є варіанти за 130-120 тисяч євро, але ставка оренди може бути різною, і кожен з цих варіантів потрібно буде обговорювати індивідуально. У описі під цим відео я залишу посилання на наш телеграм-канал, у якому ми регулярно публікуємо певні новини Німеччини з боку оформлення нерухомості у власність, а також публікуємо там варіанти квартир, які у нас в цілому готові до придбання. Якщо вам потрібна додаткова консультація, обов'язково звертайтесь по контакту, який вказаний в описі під цим відео, і ми з вами обов'язково поспілкуємось. Я гадаю, що це відео було для вас корисним. Ми розвінчали деякі міфи стосовно Німеччини. І до нових зустрічей у наступних відео у нас на каналі.